Він позвонив і каже: "Батько, я буду без связи, ми знову заходимо. Коли вийду на связь, не знаю". Вже і більше він на связь не вийшов.
Олександр Шестенко згадує свою останню розмову з сином Андрієм. За кілька днів після неї, вісімнадцятого грудня, капітан поліції Андрій Вшестенко загинув на Донеччині. Його батько розповідає, Андрій народився в Глухові, а згодом родина приїхала в Обложки Березівської громади. За освітою він був учителем фізкультури. За це побратими згодом дали йому позивний «Педагог». З дві тисячі десятого року Андрій служив в поліції. У дві тисячі чотирнадцятому брав участь в антитерористичній операції на сході країни. Після повернення працював у Глухові.
Увлікався він пасікою, він пасіку розвів, усе це його було хобі. Він увлекся пасікою і займався він спортом, він гірі тягав тяжелим цим всім він займався, він фізичну форму він підтримував.
Півтора роки тому Андрій Вшестенко долучився до батальйону поліції особливого призначення.
Він був півроку на Курщині, він учасник операції на Курщині. Ну і до цих пор, поки оказався під Покровськом. Він казав: "Батько, все добре".
Марія Павена, кума Андрія та близька подруга родини. Каже, він був надійною людиною та повним енергії. Про його службу в зоні бойових дій дізналася випадково. Сам Андрій нічого не розповідав. Та навіть перебуваючи на нулі, згадує, він підтримував інших.
Я не знала, наскільки йому там складно, я не знала, ну, десь приблизно я розуміла, наскільки важка ситуація в тому напрямку. Але по його голосу і те, як він просто смішив мене, підтримував, розповідав якісь там, Маша, щас ще пару там орків уб'ю і повернуся, і будемо відмічати перемогу. Ну, тобто, не я його підтримувала, розуміючи, що він на нулю, а він давав мені оцю надію, що ми переможемо. Ось це була людина, яка тримала на собі нас, а ми вірили в оцю перемогу завдяки ним.
Командир батальйону Володимир Торенко каже, у батальйоні Андрій був лідером, сміливим, підготовленим і надійним.
Де яка ситуація, куди треба йти в ноль, за ноль, треба бити ворога, то Андрій був один із перших в таких групах. То, на жаль, ми втратили такого досвідченого і надійного. Про таких людей кажуть, що вони з'являються дуже рідко, раз в століття, напевно.
Андрій Вшестенко загинув у тридцять сім років під час виконання бойового завдання.
Ну, хоч на дев'ять днів його захоронили. Я благодарю всім тим, тим хлопцям, які його витягнули. Його п'ять чи шість днів витягували по сто, по сто п'ятдесят метрів у день. Більше не давали витягнути.
Олександр Соломко, Анастасія Лученко, Суспільне новини, Сумщина.